Скоромовка не для вовка. Стояла якось скоромовка на містечко злого вовка, скоромовить вовк по шапці, ледь язик не поламав, бо ж була це скоромовка для Івасі, не для вовка. Слабо, слабо, ні, не оплески, не встигну. Стояла якось скоромовка на містечко злого вовка, скоромовить вовк по шапці, язик не поламав, бо ж була це скоромовка для Івасі, не для вовка. О. В такому стилі десь, я думаю, що ви робите це швидше, я трошки повільний вже все-таки з віком, в такому стилі ви будете вивчати скоромовки. Але а, це я щоб себе розбудити. А зараз перейду до Лесі Мовчун. Мені дуже сподобались її віршики, вони настільки, не знаю, лагідні, спокійні. Почну я з віршика про хтося. Я, відверто кажучи, навіть уже в такому віці, як я є, коли мене питають, а я там щось нашкодив, наприклад, в офісі у нас останні барикаді, ну і там, не знаю, може, каву пролив. Хто це зробив? Я кажу, хтось. Ось якось так незручно е, іноді зізнаватися. Ось. Ну і цього потім хтось, а цього ми шукаємо всім офісом. Що ж це за хтось такий, який нашкодив у нас? Ну і про аналогічного хтося, про подібного, тут є віршик. Зараз я почитаю його. Зараз знайду про хтося. Ось, хтось, хтось, хтось. Де ж там наш хтось? Ось, вона його, щоправда, поселила кудись, кудись аж на, на місяць, цих хтось. Ну, все рівно. На місяць. На місяці далекому, напевно, хтось живе. Телефонує декому, до себе в гості зве. За чаєм і цукерками, за тортиком смачним. Той хтось говорить декому своїм баском смішним. А я, буває, деколи засну і бачу сни, що в космосі далеко ми, певно, не одні. І як, і як з тобою дружимо, там дружить дехто й хтось. І під старими грушами зійшлись вони якось. А як же, друг підхоплює, і в цей же самий час їдять пиріг з картоплею і думають про нас. Отже, хтось на місяці – це такий позитивний хтось. А хтось, який каву розливає і варення їсть, це такий хтось, який шкодить постійно, да, шкідливий. От у мене в офісі і вдома живе такий шкідливий більше хтось. А, ось. А, а тепер про сміливість. А, от я, наприклад, день народження, сорокаріччя, відмічали ми яким чином? Ми зробили тачанку, по Хрещатику пустили, а потім ми всіх друзів повели на Андріївському узвозі, там дуже чудові краєвиди, і всіх запросили на дах. І прямо на даху відзначали день народження. Було з даху іноді трошки страшно. А тут про тих, хто нічого не боїться, навіть дивитися з даху. Пісенька сміливих котів. Всі коти, всі коти не бояться висоти. Коли справжній ти котище, лізь на дерево найвище і кричи сміливо «Няв!» Хто б мене з верхівки зняв?
Ну, от, до речі, там парочку чоловік так нас і, і, і боялися звідти з дахів, з даху злізати. А тепер про їжачків. Їжачків, ну я особисто, ви знаєте, такі, вони ж в Києві досить часто бігають. Якщо ви бачили, я коли був приблизно вашого трошечки старшого віку, постійно просив, щоб якщо ми побачимо їжачка, то приносили вдома. Додому приносили, а він так прикольно, він такий спокійний, він, якщо його підгодувати трошечки молочком, він пузико розгортає, його можна чухати. А ось він такий добрий-добрий, і це, це триває до ночі. А вночі, коли ти вже лягаєш спати, квартира, якщо не дуже багата, він починає, не знаю, чи не полювати, вибігати, чи <laughs> він топотить, він починає чихати, він починає, починає шушукатись там з ким, сам, сам з собою. Ну, і, і спати до ранку він не дає. О, але, ну, про їжачків. Що хотять цілу ніч їжаки, бо читають цікаві книжки, щоб малі не псували оча, світить місяць між яблучок пса. От, мабуть, Леся думає, що вони книжечки. Книжечки читають, ну, мабуть. Так, ну і останній Лесін віршик ми прочитаємо. Так, чи я? О, про те, як <clears throat> не треба взимку себе поводити. Коли йдеш взимку, ну і, і дуже красивий сніг, то іноді хочеться в ньому повалятися. У мене була така прикольна собака. А я на вулиці підібрав цю собачку, дуже класна була дворняжка, і коли я йшов в сніг, то вона а, любила дуже його а, просто хапати, їсти. Ось так от він летить, і вона хапає. А, а я коли був менше, то зрозуміло, що коли є бурулька така, вона дуже красива, також хочеться її відламати, от, і замість морозива трошечки спробувати. Так робити не можна. А, от, заболіло горло. Це може привести до того, що заболить горло. Не жартуй, не усміхайся. Заболіло горло в зайця. Неслухнянець косоокий з'їв бурульку замість моркви. А тепер все-таки можна трошки повернутися до Гриця ще. У нього дуже багато цікавих віршів є. Один віршик, де я, ну, не прочитав правильно слово, і мені здалося, що там є слово українець. Насправді воно про піратів. Я хотів принести такі кашкети, зав'язати око, ну, подумав, мало що ще налякає. А ось. І тут передостаннє слово мені, я прочитав інакше, потім зрозумієте як. Тому що тут піратів Грицько поселив прямо в Україну. Ви знаєте, вони в теплих південних морях взагалі. Ось, десь там по морях ходили. Ну, от, може, може український пірат. Пірат. У ставку якийсь фрегат плаває вперед-назад. Той фрегат веде пірат. Шаблею на жаб махає, день і ніч стріля з гармати. Сплутав він моря й держави. Де Цейлон, а де Полтава? Де Камчатка, де Карпати? Заблукав в очеретах, з переляку гармати. Ба, баба. Бо не вчився пірат писати, не читать, не рахувати, географії не знає, пустому він і кружляє. Ба, баба, і знову баба. Той пірат шукав маршрути, щоб дістався до Калькути, заморився українець, та й проплив українець, та й проплив у Трускавець. А насправді заморився в кінець.
Це віршик про равлика, слимача равенятку. Але музику, мені здається, він взяв сам. Слимаче равенятку, чому куди не йдеш? Ти в дім свій слимача, чи з на собі несеш? Тому що раз малину збирав я у ярку, я й загубив хатину у лісі на пеньку. Вертаючись, не щувся, як заблукав між пнів, а потім свою мушлю шукав аж сорок днів. Відтоді знаю завше, туди зібрався йти, туди ж і хатку краще з собою понести. Гей-гу, гей-га, таке воно життя. Ну, останній, останній, тут я дуже багато заклав, але це можна читати вічно. Останній вірш просто я тут хотів, бо це а, абсолютна прив'язка до видавництва «Грані-Т», взяти все-таки з Івана Андрусяка, бо він а, один з тих, на кому тримається це видавництво. Зрозуміло, що там дуже багато хороших хлопців і дівчат працює, але Іван, окрім того, ще дуже чудовий поет. Ну, окрім того, що він наш товариш і друг. Да? От я один віршик я візьму ще з Івана. Іван. Е, Іван Андрусяк. В дитинстві мене лякали бабаєм. Е, коли ну, темно все, ну, кажуть, прийде, прийде дід Бабай, там і тебе щось там, ось, і тебе налякає. І, і, і я лякався, я реально лякався, я думав, що він живе десь у дворі. Ось, і вже в дорослому віці дізнався, що виявляється це, я задумав, що це, думаю, як же так, дід і бабай. Ну, баба це начебто жінка, а чому він дід? Я ж це дід і бабай. А виявляється, що це від тюркського, що це а, а, з тюркської мови бабай це є дід. Тобто насправді у нас дуже багато а, слів прийшло з інших мов. От дід бабай це дід-дід, насправді. От. А у Івана тут ну, цілу родину бабаїв вигадано. От. Не тільки дід-дід бабай, ну тут у нього ще і бабаїха, бабайнятка, ну, типу, родина бабаїв. Бабай грозиться бабаю. Ото по попі надаю. Ну, буває. Відповідав йому бабай. Ти тільки спробуй не давай, а бабаїха. От якби абом потріпати чуби. А бабаята, бабаята, як узялися лупцювати, по чим попало, чим знайдуть. Тузують, буцують, деруть, камселять, грьопають, ого, по два, по три на одного. А бабаїха і бабай гукають їм: давай, давай! Оце і я недавно стрів таку родину бабаїв. І дивувався, так і знаю, чого їх не бере бабай. Іван Андрусяк, дякую.